Друзі, всім привіт! Чого така червона? Мене довго не було на Ютубі, мені за це дуже соромно і погано на душі, тому що я закинула свою улюблену справу. <laughs> От, але насправді мала на то причину. Мала невеличку творчу кризу, хоча в кого зараз її немає. Плюс дуже жарко, і змусити себе робити щось екстра абсолютно немає змоги. Останні 2 тижні я займалася тим, що реставрувала стільці і паралельно намагалася це все знімати на відео, для того, щоб потім вам показати. Бо це доволі цікавий процес для мене, <laughs> але він дійсно потребує часу, як виявилось. Також я дуже багато займалась спортом останній час і бігала, про це теж якось розкажу, про свої бігові пригоди. І найприємніше те, що я займалась плануванням невеличкої подорожі для себе і своєї мами на море, <laughs> тому що з'явилась така змога. Я цьому дуже рада, я сподіваюся, у нас це вийде, і ми таки зможемо насолодитись таким відпочинком на початку вересня. <laughs> Коротше, сьогодні в мене такий собі домашній день, і я хочу зробити декілька справ, які давно планувала. По-перше, я хочу полагодити карниз, який для штор, бо пес його трошки поламав. <laughs> Як ви спитаєте, як він дістався аж до карниза, він просто тягнув за штору, і він з одного боку почав провисати. Коротше, його треба підкрутити, там полагодити, зашпатлювати цю стіни, якщо буде така потреба. І також я хочу попрати штори, тому що мені здається, що я їх прала останній раз роки 3 назад. Ну і, звичайно, я планую шити. Шити я хочу собі 2 спортивні літні костюми, такі звичайні, з шортами і футболки, для того, щоб вийти погуляти з собакою, але з прикольної тканини, з трьохнитки, яка мені сьогодні прийшла. Я вам зараз її покажу. Я хочу два зробити, чорний і білий, з такими швами назовні, щоб він виглядав так трошки невимушено і стильно, типу. Коротше, побачимо, чи в мене вийде. Пішли і покажу вам тканину. Розпаковка. Це у нас тринитка, але без начісу. Я замовила чорну і молочну. Так, це тринитка петля. Я хочу з неї зробити шорти і футболку, таку плотну. Хочу зробити такий оверсайз костюм, просто щоб на кожен день. Коротше.
І чорне. Мені, звичайно, вже хочеться побігти шити, але спочатку карниз. Бо я вже не можу <laughs> нервово дивитись на нього в очікуванні, коли він звалиться комусь на голову. Ось така тут ситуація. Зараз зніму його і буде видно, як це виправити. Це все оцей дружочок зробив. Грався зі шторами і відтягнув один кут карнизу, я так розумію. Не знаю, як би виглядав мій дім, якби тут не було нікого, крім мене, напевно, як музей. Знаєте, цей мем, як після того, як зробив прибирання, хочеться більше нікого з членів родини назад в дім не пускати. Так от це про мене. <laughs> Кожен раз, як я щось полагоджу, хоч бери і міняй замки на хаті. <laughs> Але, на жаль, коли у вас діти або тварини, завжди десь буде неохайно, щось поламане, щось брудне. Це нормально, це життя. <laughs> Ну і чого взагалі варта чистота і порядок без цієї сімейної метушні, без тварин, дітлахів і так далі. Я думаю, більшість зі мною згодна. Приблизно це я собі повторюю кожен раз, коли хтось щось знову зламає. До речі, передбачаючи ваші питання, вікна у спальні і кабінеті у нас обрамлені 16 ДСП під дерево. Мені дуже подобається, як це виглядає, навіть враховуючи те, що дерево зробити не вийшло і це просто ДСП. Якось маємо обов'язково поговорити про оформлення вікон в окремому відео. Боже, я навіть не думала, що з цього ракурсу вам буде так добре видно, яка кількість пилюки на цих шторах назбиралась. Взагалі, я думаю, що з тим, в якому місці ми живемо, треба прати текстильні речі <laughs> в домі набагато частіше, ніж я це роблю. Принесла я свою коробочку з інструментами. Бачите оцю білу штуку, яка обрамляє вікно? Це конструкція з гіпсокартону, яка була створена для того, щоб закрити радіатор і труби, які під вікном проходять. От, тому там всередині пустота. І виявилося, що там просто один дюбель завалився, тому його треба трошечки зашпатлювати і замінити один дюбель. І на все про все я витратила не більше 10 хвилин. Поки мої шорти і тюлі будуть пратись, я швиденько скрафчу собі два спортивні костюми на кожен день. Відкрию вам секрет, в мене є одна викрійка спортивних шорт, яку я колись знайшла на бурді і використовую її як основну для всіх, всіх штанів вільного крою, що я шию. Довгі, короткі, звужені, прямі, неважливо. Головне, що їх верх гарно сидить на моїй попі. Так само і зі світшотом, тільки там у мене дві основні викрійки, одна із спущеним плечем, а друга рукав реглан. І ще окремо є капюшон і якісь, можливо, детальки, які можна додавати, по типу там різних комірців, рукавів або кишеньок.
Але все одно, не дивлячись на те, що пошиття займає у мене вже мінімум часу, <laughs> я можу робити це з закритими очима, купляти подібні речі в магазині не набагато дорожче. Мене якось спитали, чи багато я економлю, коли шию сама речі. І це дуже цікаве питання, бо для початку я не шию заради економії, але так, в грошовому еквіваленті шити, звичайно, дешевше. Іноді я дивлюсь на якісь інстамагазини і думаю, що за ці гроші я могла б не паритись і просто купити. Але так як у мене вже є досвід, я знаю, які тканини якісні, які ні, де замовити тканину дешевше, які крій мені точно личитиме, а які ні. Бо в магазині ж можна приміряти і повернути, а тут все ж таки тканина зіпсована, <laughs> носи вже що маєш. Тож я можу дійсно багато зекономити. А якщо мова йде про брюки, жакети, вечірні сукні і якісь подібні складні речі, то це може бути взагалі економія від 100% до безкінечності. Проте є речі, які купляти набагато вигідніше. Наприклад, футболки, боді, якийсь спортивний одяг, білизну, купальники. Бо шити їх без спеціального обладнання і без спеціальних навичок, направлених саме на цей вид одягу, дуже складно і замучишся просто. Воно реально того не варте. Ну і час. Не забувайте про цей важливий ресурс. Якщо шиття то не ваше хобі, то це точно не зекономить вам ані часу, ані грошей. До речі, на цьому каналі у вас вже у мене 2000. Я цьому дуже рада. Знаю, що це невеличка цифра, але для мене це доволі багато. Зважаючи на те, що я не купую ніяку рекламу, не намагаюсь просувати за кошти свій блог. Дуже дякую кожному, що хто дивиться, хто підписується. І також, якщо ви дивитесь мої відео без підписки, то підписуйтесь і натискайте колокольчик для того, щоб дзвіночок, для того, щоб мене не загубити.
І ось що в мене вийшло. Подивіться на цього собаку. Він тільки зайшов у ванну, одразу взяв втулку від паперу і зараз буде її роздирати. Він мені завжди здається таким маленьким, а коли дивлюсь на відзнятому відео у порівнянні зі мною і в масштабах квартири, він просто гігантський якийсь. Да. Тому можете собі уявити, як важко іноді вигулювати цього пса в центрі міста. Треба постійно кудись пилячити на майданчик, слава Богу, хоч такий є поряд. Коротше, без зручного одягу з ним на прогулянці не обійтись. Але я не з тих, хто буде вдягати просто старі негарні речі, яких не шкода, на прогулянку з собакою. Все ж собака – це важлива частина мого життя, це тусовка собачників, це собача школа, де я теж спілкуюсь з людьми. Я намагаюсь брати його з собою в кафе, попити каву і все таке інше. Хочеться виглядати стильно, хоч і просто. Тому велика частина мого гардеробу – це одяг для вигулу Кемаля, одяг, який легко прати і який можна забруднити не так страшно. І цим сетом, що я пошила сьогодні, я дуже задоволена. Повертаємось до моїх штор. <laughs> Вони вже попрались і посушились. Тепер треба довго і нудно їх просувати. Мені подобається, коли штори трошки пом'яті, але ця тканина така, що вона і після глажки виглядає злегка пом'ятою. І мене це більше, ніж влаштовує. До речі, ці штори я шила сама, мені ще мама допомагала. Ще, напевно, років 6 тому, коли ми тільки заїхали в цю квартиру, і тут був старий ремонт. Мамі так сподобались ці штори, що вона зробила собі потім такі самі. Я досі вважаю, що ці штори ідеальні. Реально річ поза часом. Я взагалі хотіла показати, як зшиті наші штори, тому що, як на мене, це дуже геніально і просто. Ми шили їх разом з моєю мамою, і вони ще в нас з минулого нашого <laughs> ремонту. Бачите, тут просто полотно підгорнуте отак зверху і вшито такі петельки отаким чином.
в які вставляється карниз. Виходять такі дуже прикольні натуральні складки. Я не люблю, коли складки дуже такі маленькі, їх багато, як на стрічках спеціальних, які нашивають і потім збирають штори. І мені не дуже подобається, коли складки такі рівні хвилями, знаєте, як от продаються в Юску і в Ікеї штори, <laughs> наприклад. От, мені подобається, коли штори висять так, ніби їх отак от <laughs> халатно просто кинули на стіну. Ну, під мій стиль інтер'єру і смак мені це більше імпонує. От. Тому раджу спробувати так зробити. Це дуже легко. Просто тканина набрана по... Коротше, я думаю зняти відео, пошити Інні штори. Якщо ви не слідкуєте за нашим ремонтом, то обов'язково <laughs> подивіться першу, другу і третю серію. Інна вже живе на своїй квартирі, але треба зробити ще шафи, оформлення. Ми будемо все це згодом робити. І щоб не пропустити, підписуйтесь, дивіться. І в одному із відео стосовно Інниного ремонту ми точно будемо робити з нею штори. В спальні в мене висять ще й тюлі. Така багатошаровість текстилю мені видається дуже затишною, особливо в такому приміщенні, як спальня. І коли ці тюлі надуваються, стримуючи потоки літнього вітру у вікні, або розсіюють світло західного сонця ввечері, це створює просто казкову атмосферу. В кімнаті ще якийсь час буде стояти аромат чистого текстилю, а також, сподіваюсь, ми будемо менше чхати, <laughs> бо ну реально за 3 роки там дуже багато пилюки накопилось. А я вам дякую за перегляд. Напишіть в коментарях, чи цікаве вам буде відео про оформлення вікон, або напишіть взагалі будь-що, бо це дуже сильно допомагає просуванню мого каналу. Дякую всім за підтримку, за ваші лайки, всім спонсорам, хто підтримує мій канал, дуже дякую. Вибачте, що пропала. І побачимось скоро, бо я буду знімати більше відео. Обіймаю.